Малінген, ні.
No. I'm sorry.
Вибач, мені так шкода.
I'm so sorry.
Я так сильно тебе люблю. Я так сильно тебе люблю. Так приємно знову чути твій голос.
It's good to hear your voice again.
Я не мала тримати тебе в невідомості.
Kept you in the dark.
Я намагалась врятувати її, але не змогла.
Tried to save her. Couldn't. You don't have to say any more.
Ти не маєш більше говорити.
Lockman, you need to fix his Cupid.
Локна, ти маєш полагодити його К'юпід. Я не змогла врятувати нашу дитину, але ти можеш врятувати наш світ.
I couldn't save our child, but you can save our world.
Тільки ти.
Only you. I love you.
Я люблю тебе.
You hear me?
Ти мене чуєш?
Forever and always.
Вічно і завжди.
Now, make the world whole, okay?
Тепер зроби світ цілісним. Добре? Як ти зробила мене.
Just like you make me.
Це, через що вона пройшла, я й гадки не мала.
All that she went through, I had no idea.
Я думала, вона розірвала наш зв'язок навмисно, що вона вкрала наше маля і втекла.
I thought, thought she'd severed our... She stole our child, and I fixed your Cupid like she asked.
Я полагодила твій К'юпід, як вона і просила.
The limiter should be functioning properly now.
Обмежувач має тепер працювати належним чином. Є ще дещо.
There is one thing. Before I sat down to work, I took a long, hard look at the code.
Перед тим, як взятись за роботу, я уважно подивилась на код.
Pretty sure someone's tweaked it.
Я більше ніж впевнена, що хтось його підправляв.
Either that or my memory's going to pieces.
Або це, або моя пам'ять розщеплюється. Хтось переписав твій код? Переписав, можливо, перебільшив.
Rewrote might be overstating it. Let's just say it wasn't the latest version I released.
Скажімо так, це не була остання версія, яку я написала. І все ж, завдяки цьому, я нарешті воз'єдналася із Малінген.
And yet, because of it, I was finally reunited with Malingen.
Можливо, ми вже знайшли винуватця.
Could be we found our culprit already.
Вона померла там під уламками з нашою дитиною всередині неї.
She died beneath the rubble, with our child still inside her.
Її Ка перейшла в потойбіччя, але її Ха залишилась прив'язана до нашої мертвої донечки.
Her ka passed over to the other side, but her ha remained, bound to our dead daughter.
Вона знала все це, звісно ж, тому тримала манжету неприкутою.
She knew all of it, of course. That's why she kept one cuff loose. Didn't want anyone seeing her vitals.
Не хотіла, щоб хтось побачив її життєві показники. На жаль, вона не могла користуватись власним улюбленим винаходом.
Shame she couldn't use her favorite invention.
Вона робила все це, щоб захистити мене і нашу доцю.
She did all that to keep me and our daughter safe.
Сестро, я тебе чую.
I can hear you. We're whole again.
Ми знову цілісні. Ми єдине, як колись, в лоні, пам'ятаєш?
We're one. Like before in the womb. Remember? Malingen.
Малінген, Локна.
Lockna.